Всім привіт! Я всіх вітаю, хто зазирнув сьогодні на мій канал. Я вже вчора приїхала. Ой, такі були дощі, такі були дощі, все позалило. Зараз я вам покажу, що в нас відбувається. Ай, а сьогодні гарна погодка. Сьогодні в нас субота. І сьогодні вже в нас скільки? Майже двадцять градусів. шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять чи вісімнадцять, вісімнадцять, сімнадцять. сімнадцять градусів тепла. Зараз десь дев'ята година раночку. Отак все у нас. Йшли дуже сильні, потужні дощі. Приморозків, слава Богу, немає. Дуже рясно квітне яблунька, подивіться, яка краса, неймовірна. А, і вчора, значить, сюди їхала ще моя сестра на машині. І вона заїхала до мене додому і де, дещо забрала важке, що я не могла сюди привезти. А я вже сама електричкою їхала після роботи. І ось привезла мою розсаду. Пам'ятаєте, я висаджувала, хто дивився мене. Ще велика коробка залишилась там, це вже я потім привезу. Ось мої петуньки приїхали, бачите? Ось так вони. Як вони вижили, <laughs> я не знаю, в моїх умовах, вдома в хаті ремонт. Вони стояли на, під, на підвіконні, а, світла майже там дуже мало було сонця. От вони повитягувалися, але вони живі і здорові, в принципі. Це проста така петунія розсипна. От буду висаджувати. А це більш-менш така породиста повинна бути. І ще в мене там така порода окремо в коробці ще не приїхала. Зараз виставила, хай трішечки будуть на вулички, бо вони зовсім не були, вони тільки були на підвіконні в мене. От, без підсвітки, без усього. Ну, в принципі, ну, по то, що вони, вони в мене завжди витягуються. Я потім, коли саджаю, заглублю їх трішечки і нормально. Так, це петунія приїхала. Далі. Зараз вам все покажу, боже мой. Зараз перше про погоду. <laughs> Зараз я вам покажу, що в нас відбувається. У нас взагалі не чорнозем, у нас е, піщана дуже земля така. У нас ніколи ніде в житті, я не пам'ятаю, скільки було дощів, ніколи я не бачила, щоб стояла вода. Вчора я приїхала, вчора такого не було, але вночі йшов знов дощ, подивіться. І ось тут в мене така колюшка біля моєї полунички і біля цибульки. Ну, якраз вона так стоїть в міжрядді. Добре, що вона не задіяла чесник, бо він може гнить почати. От, а в сусіда взагалі, і це в мене оце така колюшка тільки одна, оце сьогодні вранці. Вчора вечором я приїхала, ще такого не було. А в сусіда, а в сусіда в нього така ложбинка, я вам зараз покажу, що там відбувається. Зараз я вам покажу. От бачите, він там щось посадив, от бачите, в нього палочки стоять. Він там щось садив, мабуть, цибулю чи що, я не знаю. Таку зробив собі, бачите, грядочку. Там повністю вона в воді, ну це просто.
Ну, це у Колі таке. Він мені вчора прям каже, ну це, каже, скільки живу, отакого я не бачив. Дуже часто в нас і дощі, дуже потужні і все. А ні, теж в чесниці, бачите, тут, от я не бачила, бачите, теж стоїть. Чесник повністю в воді. От. Ну, ось таке в нас. Тут далі в мене нічого такого немає, тому що е, тут вже все нормально. Тут в мене таке пологе таке місце, да, воно стікає. От, і е, картоплі, картопляне моє поле, ну, дійсно вже пішла трава скрізь. От. Це я минулий раз ще намагалася. Тут в мене оце жито, оце жито, це треба косити і перекопувати. Так, оце моє картопляне поле. Бо по плану в мене сьогодні посадка картоплі. Я щось так пізно сьогодні встала, я намагалася сьогодні прокинутися, я не знаю, чи тривоги вночі, чи що. Я так погано спала, я в шість годин хотіла в шість ранку встати. Ну нічого в мене не вийшло. Я єлі-єлі пів восьмої я встала. І щось я так собі погано почуваю. Це просто. Бачите, як пішла трава вже? Ну, ось таке. І це я буду тут сажати, і я вже, може, я і жалію, що я не, не виорала городину, город цей, що я не виорала все ж таки трактором. Я вже трошки жалію. Але в мене тут дуже багато фацелії, бачите? Яка вона гарна. От. Ну і трава вже теж пішла. Я не знаю, це жито чи не жито, я трішки не розумію. Бо я ж тут сіяла і жито теж. Кидала жито. Може, це жито. Зараз подивимось по корінцю. Якщо це періяка, воно... Да, це жито. Це жито, бачите? Це жито, да, це не періяка, це жито в мене. Просто воно так виглядає, як пирій, це жито. Да, це жито. Нічого, ну треба буде покосити. Треба скосити. А потім якось оце ж в мене апарат мій прийшов новий. Ну, все, це, це я вам поступово все покажу. Поки що я вам кажу про свої плани на сьогодення, бо завтра ж вербна неділя. От, і треба сьогодні все зробити мені. А вже час біжить, я вже в пані. У мене така, знаєте, трішки паніка вже. Ну, я вже заспокоїлась, все нормально. Все буде добре. Посаджу я картоплю. Подивіться, трошечки вам краси. Подивіться, які яблуні. Подивіться, яка малесенька. Боже, як же вона квітне. Це просто. Зараз вона в такому, знаєте, стані вже повністю відкрилася, все це, квіточки. Ну, я не бачу, що воно там померше якесь, не бачу. От. От, подивіться, яка краса. І вишня, дуже вишні це квітнуть, дуже. Ну, кажуть, що третього числа, третього травня очікується приморозок. Я, чесно, не знаю, ну так кажуть. О, тому ось так в нас. Ось така краса. <laughs> І погода просто сьогодні, ну це просто казка. Да, і ще я вам хотіла ж покажу томатики. Щось мені не дуже подобається оце в цих ящиках моя розсада. Щось я трішки так, знаєте, засумувала вчора. От. Трішки щось вона пропадає. От бачите, це вже я повикидала. Це ще вчора я приїхала. Воно щось тут, якесь воно таке тут сирість. Е, да, там в мене е, цей дах, він так не закритий. Там треба такий козирьок, чи як він називається, оцю таку, да, ставити, бо там оці щілини, там капає вода. Ну я ж нормально закрила. Я, знаєте, я забула, що в мене є отака плівка. Це її купував оце мій колишній. Він трясся над нею, він сказав, що вона коштує не якісь там кошти. І він мені не давав ні шматок відрізати ніколи. І вона лежала так в нас вже декілька років, вона лежить, ця плівка. І я згадала вчора, думаю, буде ж дощ на ніч знов. І якщо знов піде, оце, бачите, яка сирість тут, мокрота, мокротіння які, вони пропадають, вони вигнівають ці корінці в цих томатиках. Бачите? Ну, в принципі, основна частина живая. Живі вони, бачите, здорові, ростуть, але ну, дуже мокро. Якось, хоча мені так дивно, воно так капає, але воно не скрізь. Воно так, знаєте, посередині там десь якою такою стрічечкою такою вузенькою. Чому така ось мокротіння таке? Абсолютно, я не знаю, чесно. Коротше, оце таке. Оце такі томатики. Ну, слава Богу, основна частина жива. От, більш-менш. От. Я зараз все тут підкривала, зараз, може, піде сонечко, хай підсихає воно. Але це мені дуже не подобається. Тобто, якщо вона загине, ну буде дуже жаль, чесно вам скажу, стільки труда. Да, так я вже, вже дістала цю, згадала, що в мене ж є плівка. І я її витягнула. Оце я, бачите, на ніч закрила плівкою. Ну, щоб, якщо, думаю, цей дощ, знов це піде мокротіння, ну це буде просто для них жах, бо загинуть всі ці томати в мене. Ось так. Ось так. Якби він побачив, що я отак її розвернула і ось так от кинула тут в землю, і це, ну, просто що я вчора приїхала вечором, знаєте, і в мене не було іншого виходу. Я, мені треба було щось робити, якось це спасати це все. Коротше, емоції, емоції. <laughs> Слава Богу, що він цього не бачить. <laughs> Я собі роблю, як я хочу. Боже, яке це щастя, коли ти робиш, що ти хочеш. І не думаєш, що там хтось тобі щось скаже. Оце, дівчата, це правда. Ну, це в цьому є якийсь такий, знаєте, не треба, не треба терпіти, коли вас щось змушують, або вас принижують, або вас якось так, знаєте, Ах, ну, я маю на увазі, як, то, як, якщо чоловік оцак домінує дуже. І, і ви повинні весь час під нього підстраюватись, ви повинні весь час під нього вла- підлаштовуватись, ось так правильно сказати. Да. Одним словом. Свободу, свободу, свободу всім жінкам. Ой, блін, зараз я тут навернуся ще цій плівці. Це він мене згадує там, <laughs> падлюка. Все, дівчата, я за роботу. Гарного всім дня. Все буде добре, все буде гор- Україна, це головне. Все інше це не буде розсади, купую, куплю.